Пропонуємо вам послухати феліноказки від Киці Мури. Підписуйтесь на наш канал і разом помандруємо дорогою добра та милосердя. В одному невеличкому містечку жила родина – матуся, татусь і маленька донечка Марійка. Одного дня вони пішли погуляти в парк, подихати свіжим та чистим повітрям, послухати спів пташок, а маленька дівчинка мріяла набігатись по зеленій прохолодній травичці. Ніхто з них навіть не здогадувався, що прогулянка буде сповнена різними сюрпризами.
Мамо, мамо, подивися, що я знайшла.
Під кущиком лежала рожева гарненька коробочка. Марійка відразу ж кинулася її підняти. Еге ж, де там? Коробочка почала тікати. Відбігла трішечки і зупинилася. Дівчинка ще раз спробувала схопити коробочку, а та знову тікати.
Матусю, подивіться, яка чарівна коробочка. І вона вміє бігати і, напевно, здійснювати мрії. Давайте її спіймаємо.
Звичайно, матуся й татусь здогадалися, які чари мала та коробочка. Посміхнулися та й поспішили на допомогу доні. І ось, нарешті, завдяки спритності татуся, гарненька рожева коробочка опинилася в рученятах дівчинки. Марійка аж затремтіла від радощів. В її голівці закружляли різні думки, фантазії та мрії. Вона бажала мати гарну ляльку, насолоджуватися різноманітними смаками морозива, з вітерцем спуститися з гірки в аквапарку. Та ось коротке жалібне «мяу» перервало замріяні думки дівчинки. Вона заглянула в малесеньку шпариночку коробочки. А там була не чарівна паличка, а блищали сумні очі маленького кошеняти. І у нього також була мрія. Марійка завмерла від несподіванки. Голос матусі повернув її до реальності. Доню, про що ти зараз думаєш?
Я хочу мати такого друга і зробити його життя щасливим.
Ніхто більше нічого не казав. Дівчинка міцно обійняла руденьке кошенятко і попрямували всі додому. Кожен зі своїми радісними думками. Дівчинка про врятованого котодруга, а батьки раділи, що їх маленька донечка має велике серце. А руденький пухнастий котик обійняв лапками дівчинку, довірливо поклав голівку на плече і продовжував мріяти. А як ви гадаєте, які бажання були у котика? Я впевнена, що у кожного з вас була подібна своя історія. А якщо ні, то у вас іще все попереду.